Вітаю вас! Тоха Тернопільський проходить Killing Floor, щоб показати вам, де сховані всі фігурки гномів. Ось перша. Друга хитро захована. Народ. Хоча про що я думаю, а? Горіть. Мені вогонь шкоди не несе, в мене ж шостий рівень навика. Всього три мутанта. Так, три фігурки розбив. Ще один мутант, але ми його вбивати не будемо. Так буде важче шукати гномиків, бо час обмежений, а потім 21. Так. Де вони? Хлопчики. 20% роботи зробили. Раз. О. Я сьогодні вже проходив, важко було знаходити гномів. Зараз я пам'ятаю деякі з них. Тут дуже важко запам'ятати, їх аж 25. І сам я возився. А до того ж важко відстріляти. О. Ще 16 гномів. О. Ой. Гарно я витратив останню кулю.
Беремо ніж, щоб швидше бігти, і біжимо до магазину. Тоха Тернопільський зараз вам покаже, як потрібно шукати цих лялечок гномівських. Даємо вогнемет, купуємо дробовик. Я просто хочу виконати досягнення. Вбийте 200 монстрів на цій карті з траншейника. В оригіналі там написано було вбийте 200 сільських монстрів сільського обновлення, але на щастя в мене Killing Floor уже не настільки досконалий, щоб 100% все повторювати, а? Ось. Як хитро заховали. Нічого, кожен гном буде звільнений. Ага. Давайте, давайте, давайте. Спочатку заспокоїмо місцевих. Ви подумаєте, що це божевільно обміняти вогнемет, який такий косить монстрів, а цей дробовик. Звичайно, це було божевілля. Та я граю на нормальному рівні складу. Ох, довелося, щоб вижити, пройти через цю огидну жижу. Що? Втім, нічого. Зараз їх вже мало, можна шукати далі. Гном.
Я готова открываться. Убедись, что ты рядом.
Ще 9 гномів. Ох, завжди забуваю в кінці, де вони. Так, зараз пригадуємо. А. Ну, звичайно ж. Так. <gasps> Згадав. Ось тут я вже прострелив.
Ще 8. Я знаю, де 3 підряд знаходяться. Зараз ми їх ліквідуємо, щоб врятувати їхні душі. На цьому майже все. Залишилося всього 5 гномів. 4. Точно знаю, де ще 2 знаходяться. Ага. Ось у цьому місці. Є гном. 3. О! Про це я забув. Але нічого. Так. Ага. Завтра. То от у кущах неподалік будівлі є. Йо! Ви бачите, мені пів життя зняло. Я знаю, тут є в кущах десь. Проте де? Точно біля однієї з будівель. В кутку. Ага.
Ой, ліхтарик закінчився. Ах.
Они все мертвы. Пора делать покупки.
Так, я пам'ятаю. А що це у нас, так? Чи ні, в кущах він валявся. А, так. Я пам'ятаю. Один останній в кущах він був іншого разу, вочевидь. Я не думав, що деякі гноми міняються місцями. Ну що ж, ви бачили майже всіх гномів. Один з гномів, варто згадати, є в одному з магазинів. Просто побачте і стрельніть в проміжок між решіткою торговця. На цьому все, дякую. Тоха Тернопільський був радий допомогти вам. До побачення.